Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і в цьому коротенькому відео я хочу поділитися з вами чудовою новиною. З 14.09 для українців скасований роумінг. Що це означає? Що ви можете своїми українськими зв'язком, Київстар і так далі користуватися тут без додаткових оплат, так як було це зараз під час війни, але це так залишиться назавжди. Тобто ухвалили рішення, щоб скасувати. Важливо пам'ятати, що коли ви будете дзвонити, наприклад, на інший мобільний зв'язок, наприклад, німецький, польський, там, португальський, то за це буде знімати зв'язки. Але якщо ви будете дзвонити з українського на український, тоді точно ніде не буде додаткових коштів знімати, і додатково ще ви можете користуватися, ну так як зараз це є, мобільним інтернетом, який, звісно, набагато є дешевший, ніж європейський. Думаю, що це дуже хороша новина, і в такому випадку не потрібно обов'язково собі підключати німецькі картки. Але якщо ви і ваші діти тут хочете проживати і на довгий період часу, то треба все ж таки буде подавати німецький номер, наприклад, в школах, в якихось службах, тому що українські номери вони не дуже хочуть брати, тобто як контактний номер телефону вас. І це що стосується дітей, там, школи, в садочках. Це поки що. Можливо, щось з часом зміниться, але на сьогодні так. Почуємось на